Доброго дня! Сьогодні, як і обіцяв, будемо працювати з розетками. А саме, що в них всередині і як розібратися в їхній мощності, так званій. Це розетка, як ми вже бачимо, на десять ампер. Так само пишеться як на упаковці, так і на самій розетці. Тобто десять ампер. десять ампер, щоб ви розуміли, це приблизно два-два з половиною кіловати. Якщо шістнадцять ампер, це приблизно три-три з половиною кіловати. Але е, як це зрозуміти? Тобто на дану коробку, всю коробку, можна навантаження робити до, в даному випадку десять ампер, до двох з половиною кіловат. Якщо буде більше, вона може не витримати. Е, вони відрізняються, розетки, тим, що це розетка наружна, її можна використовувати як для стінки кріпити на, е, зверху, так можна і на переноску, на подовжувач. Ось для кабеля місце і як звичайний подовжувач. Є розетки встроєні, тобто внутрішні, врізні. Вони йдуть також деяких, декілька варіантів. По-перше, вони розділяються на цоколь, всередина ця, або пластмаса, пластик, або ну, фарфор, ну, такого плану, керамічний варіант. Навантаження також буває різне. Отут, якщо щось видно, да? Сподіваюсь, видно, тут написано, це розетка розрахована на шістнадцять ампер. Тобто навантаження буде вона витримуватися, розетка, в три з половиною кіловати, три-три з половиною кіловати. Зараз ми їх розберемо, одну розетку і іншу, і подивимось, що ж тут такого цікавого є. По-перше, розкручується воно, як зазвичай, це болтики треба повикручувати, хоч тут, хоч на другій, але з іншого боку. Зараз подивимось, що буде. Так, я таке чудовий рух такий вивчив. Опа! І зараз о, маємо таку картинку. По-перше, відкрутивши чотири, тут йдуть саморези. Такі маленькі саморезики. І розкриваємо. Так. А інша розетка така встроєна. Також відкриваємо її. І тут получаємо керамічний варіант. Як ви вже бачите, різниці особливої тут немає. Просто йде начинка, що там, що там, йде залізо. Але тут йде латунь, тут йде просте желізо. Латунь краще проводить метал і тому краще проводить ток, і тому навантаження, ну, дещо можна більше використовувати. Але це розетка у нас із заземленням, ця розетка без заземлення.
Також вони відрізняються по своєму класу під'єднання самого провода. Як ви вже ось можете, маєте змогу спостерігати, ось є місце, куди прикручувати, вставляти провод. Ось вставляється провод, і він затискається просто болтиком. Це дуже добре, дуже зручно. Але під час приєднання у вас може виникнути проблема в тому, що з часом, наприклад, алюмінієвий провод, він може дати так звану просадку. Або мідь, ну мідь о, трішки надовше її хватає, тож у неї менше буде проблем. Але при будь-якому розкладі необхідно його дотискати хоча б раз на три-п'ять років, розібрати і попідтискувати, щоб, ну, закрутити дужче, щоб контакт був гарний. Тому що в цих місцях дуже часто проблеми виникають. Контакт поганий, спочатку починає воно грітись, іскрить, потім можуть виникнути проблеми. І от під час проблем може бути що? Якщо це буде пластмасовий корпус, оцей, він може розплавитись і може бути пожежа. Наприклад, як оце отут. Цей корпус може розплавитись. Цей корпус не розплавиться. Він буде грітись, дуже гарячий може бути, але не буде пожежі. Тож керамічний він краще. Під час приєднання, як вже сказав, є два способи. Це оцей ось перший, він більш сучасний, він простенький, гарненький, цікавенький. Ось інший спосіб. Тут під'єднання йде за допомогою також болт, але його можна під'єднати як просто проводок положити, так і зробити невеличку петельку для того, щоб, якщо буде у вас бажання під'єднати, зараз я вам покажу, як це воно робиться. Ось, наприклад, розкрутивши невеличкий болтик, ось у вас є такий спосіб контакту. Умовно, це просто вже, у мене такий кабельок поруч був, це просто для того, щоб ви побачили, як воно робиться. Можна положити і під'єднати, але в даному випадку краще зробити такий переворот. Розміром, щоб він був під діаметр даного болта. Ось. Отак воно під'єднується і закручується. Закручується через шайбу. Обов'язково, щоб тут стояла шайба. Підтискається. Ось так. Міцно. І за рахунок оцієї петлі яка у нас зроблена, оця петля навколо, контакт дуже гарний. Тож тут більш надійний контакт. І вставляється вже куди вам необхідно. Так, виводиться і далі йде вже на пункт, звідки під'єднуються самі провода. Але це кабель тільки для того, щоб показати, тому що він без ізоляції, ну, просто провод. Далі, що ще цікаво. Фух, на наступних заняттях ми, я буду показувати, як правильно під'єднувати самі кабеля до подовжувача, до розеток, неважливо. Так, що ще цікаво. Бувають ситуації, коли ви використовуєте в цих розетках як сучасні вилки, євровилка, товстіше гніздо, а може бути і ну, старий варіант, тоненькі. Може бути вилка під час приєднання, євровилка, стандартний варіант, зараз стандартний варіант, а може бути, як і раніше, тонший варіант. Тобто, ось, будь ласка, можете навіть подивитися. Вона тонша, ця тонша, від сучасної. Не набагато, але ну, майже в половину. Бачите, да? Якщо вам видно. Вона тонша, наскільки. Так от, під час використання, ось я вам покажу на цій, наприклад. Коли під'єднується, контакт поначалу спочатку дуже гарний, але коли ви будете користуватися товщою вилкою, воно розтягує контакти між собою, і потім під час використання тоншої контакт поганий, він буде грітись і іскрить. Щоб такого не було, можна інколи зробити такий невеличкий ремонт. А саме, підтягнути оці ось два усіка, просто ось стягнути можна за допомогою викрутки, під'єднати. Але так бажано, якщо робити, то не часто, тому що виходить з ладу сам метал. Ну, так, декілька разів так зробити можна. Взагалі, повторюся, бажано такого не допускати. Якщо у вас контакт поганий, бажано замінити всю, всю розетку, тому що це буде краще. Коли ви будете о, купляти розетки, все-таки бажано звертати увагу на саму, як я вже сказав, напругу, яку може вона витримувати. Наприклад, це отут буду показувати, тому що краще. Що десяти амперна, що шістнадцяти амперна, вона майже цінова політика сильно не відрізняється. Ну, приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків максимум може відрізнятися цінова політика. Але віддавши за, о, наприклад, отаку Може бути на п'ять ампер або на два ампера навіть. Цінова політика такого роз'єму буде приблизно гривнів, ну, на сьогодні гривень двадцять п'ять тридцять. десятиамперна може коштувати уже в район п'ятдесят вісімдесят гривень, а шістнадцятиамперна буде коштувати дев'яносто сто гривень, можливо сто двадцять гривень. От щоб ви розуміли, яка цінова політика. Але купивши один раз більш надійну, вам її вистачить на довше, набагато довше буде вона використовуватися. Ну, приблизно так. Після того, як ви його ми його розібрали, я вам показав, із чого вона, куди під'єднуються провода. Сюди, це дожимний варіант, щоб можна було сюди вставляти кабеля. Я вам наступного разу буду показувати, як воно під'єднується. Зараз я розповів про самі розетки, чим вони відрізняються. Сподіваюсь, у вас питань немає. З'єднується воно у зворотньому напрямку і прикручуються оці, о, тут саморези, тут прикручуються болти. Коли ви будете під'єднувати, дуже обережно, тому що оці усики із заземлення, до речі, воно сильно зараз тіліпається, необхідно його буде дожати, тому що отак воно не повинно бути. Це дуже поганий контакт, буде грітися, хоч це і заземлення. Коли будете під'єднувати назад, то звертайте увагу, щоб оці усики гарно зайшли в оці дірочки, тому що деякі бувають інколи проблемки під час установки. Поки все. Під'єднуємо зараз кришечки і відкручуємо саморези, щоб уже гарно воно трималося. Дуже обережно, тому що тут пластмасовий корпус, і щоб саморези не зірвали так звану різьбу. Обережно працювати. Сили прикладувати не потрібно дуже багато, головне, щоб воно трималося міцненько. Оп, трішки почувствували, хватить. Якщо ви занадто сильно прикрутите, зірветься різьба, не буде тримати, о, триматися коробка в гарному стані. Поки все. О, якщо будуть питання, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Ставляйте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!